У Києві не проводять окремих екскурсій, які б оповідали про життя та мандри Андрія Первозванного. Але під час знайомства з православним Києвом цей святий неодмінно згадується. Тим паче, центр столиці – це суцільне нагадування про подвиг першого апостола Христа. На його честь у середині 18 століття звели Андріївську церкву на Андріївській горі. Вірогідно, трохи нижче, на місцині, де зараз стоїть Хрестовоздвиженська церква, святий проповідник встановив хрест зі словами «На цих горах засяє благодать Божа». Екскурсовод Людмила Бурлак каже, дійсно, збереглось чимало письмових доказів того, що апостол таки дійшов до Києва.
Из Евангелий синоптических апостола Марка, апостола Матфея и апостола Луки, которые описывают практически одинаково эпизод, когда после Пятидесятницы апостолы бросали жребий, кому, куда, в какую страну идти проповедовать, то действительно апостолу Андрею Первозванному выпало идти в Фракию, Малую Азию, в Синоп, сегодня это Турция, в Скифию и Фессалию.
Набагато пізніше постали й інші храми. Один з них неподалік Києво-Печерської лаври, на Аскольдовій могилі. Маленька капличка з'явилась тут напередодні 2000-річчя Різдва Христового. Всередині місця небагато, втім досить для богослужіння. Заходиш сюди й одразу помічаєш великий образ апостола Андрія, написаний на стіні.
Апостол Андрій Первозванний – це і учень Христовий, який і життя своє віддав за свого вчителя. Він, ми знаємо, він пострадав мученически, був розіп'ятий на хресті. Цей хрест має назву Андріївського хреста, тому що перетинається цей хрест на кшталт як буква Х.
Або римська цифра 10, кажуть історики. На цьому хресті перший апостол провисів 3 дні. Так поплатився за віру, яку проповідував серед язичників у грецькій Фракії, за те, що зцілював людей. І помер зі словами свого вчителя на вустах: «В руки твої, Господи, передаю дух мій». Це був 62-й рік по Різдву Христовому.
Почитание Андрея, апостола Андрея, как раз вот рост его почитания появляется в Киевской Руси с XI века. Вот в 1030 году сын Ярослава Мудрого, Всеволод Ярославич, был крещен с именем Андрей. Он же поставил в 1086 году в Киеве Андреевский монастырь.
Нині чесна глава Верховного апостола, а також частинки хреста, на якому він був розіп'ятий, зберігається у соборі святого Андрія у Патрах, це Греція. Кажуть, храм стоїть на місці, де загинув святий, а мощі знаходяться в Італії, у кафедральному храмі міста Амальфі. Ще одна святиня, пов'язана з апостолом Андрієм, є на Афоні. Йдеться про стопу святого у Свято-Пантелеймонівському монастирі.
Не всі знають, що мощі апостола Андрія мироточать. І неважливо, у Патрах ви чи в Амальфі. 6 разів на рік, у дні пам'яті святого, священнослужителі відкривають святині і беруть миро, через яке людям передається благодать Божа для міцного стояння у вірі Христовій, подібно до святого апостола.